Всім хай, з вами Нікіта. Сьогодні я покажу, як я зробив своє нітро. І за дуже мало, типа, часу, так скажемо. Я нажав ось сюди, типа, завантажити, потім нажав від коротше, там як типа, починається обрізка, я, типа, зробив. Я зараз вам покажу, як я зробив. Типа, я зробив отаку штучку. Все, я її зробив. Зараз покажу вам, як її зробити. Берете просто, типу, нажимаєте, вибачаюсь, берете, нажимаєте, типу, якби текст на букву А. І, типу, берете просто таку штучку, типу, що видвигається вперед. Ви просто берете і потім сюди вставляєте своє ім'я. Отут. Це стираю і своє ім'я вставляю, те, що в мене на ютубі. І як бачимо, зараз побачите, що в мене произойде. Зараз знову ставимо. Бачимо, моє ім'я перейшло. Я ставлю, наприклад, червоний, хай буде колір. Все, типу, потім ви маєте, типу, взяти, потім вийти звідси, не думайте, це нічого такого, типу, і потім ставити, наприклад, це і на своє ім'я вставити. Все. Як я думаю, для мене це якби нормально, як по такому. Все. І дивіться, що случилось з моїм нітро. Вискакує моє ім'я. І тут далі все пусто, да? Просто берете сюди, вставляєте своє ім'я і все. Давайте подивимося. Все. Появилось кіно. Все. Ви можете так зробити. Я видалю зараз і новий флажок вставлю. Я вставлю, давайте отакий. Чорненький хай буде. І знизу я поставлю "подпишись". І все, типу, ви якби зробили свою автоматизацію і можете вставити музику ще сюди. Я, наприклад, давайте цю музику запустимо. Давайте цю музику, вона мені трошки понравилась. І дивимося, як це все происходит з моїм інтро. Починається моя загрузка ім'я. Подпишись.
Все, інтро готове у вас якось. Типу, так що ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока.